Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, і е, сьогодні розкажу вам про один не препарат, а про одне добриво, багатьом відоме садівникам, і покажу його на прикладі своїх яблучок. У нас тут садочок є, от у нас три ряди дерев. Ось один ряд, другий, і ось там ще третій маленький. І от зимові яблучка, оце, до речі, сорт муцу. От на прикладі своїх яблучок покажу роботу, скажімо так, добрива. Усім дуже гарно відомо, монокалій фосфат або монофосфат калію, це одне і те ж. Що вам хочу про нього розказати? Азотно-калійно-фосфорне добриво, яке виноградники, навіть всі садівники, особливо виноградники, використовують як фунгіцид. В минулому році зробив такий не те, що експеримент. У мене от в садочку, в мене ґрунт дуже бідний на калій. І от всі оці яблучка, вони були трошки з кислинкою, кислуваті. Мені то не дуже подобалося, я люблю більш солоденьке. І в минулому році вирішив обробити, пройтись по листу монокалій фосфатом. Тобто внести конкретно по листу для того, щоб наситити його калієм і фосфором, більше калієм, для того, щоб вони набрали більше е, цього цукру. І що я виявив? Виявилося те, що калій не тільки в рослині, він як дає імунітет, дає цукри, гарно дає перезимувати яблуку. Він, вони йдуть як фунгіцид. І ось цей монокалій фосфат, він спрацював як фунгіцид, і навіть осінні яблука зберігалися до, скажімо, до кінця зими, і навіть весною у мене ще залишилися осінні яблука, навіть не зимові, а були збережені вони. Ось, до речі, це сорт муцу яблучка. Один раз ми вже проходили монокалій фосфатом, і будемо ще раз пройдеться. Ну, це вже Оксана без мене, я сьогодні останній день тут в відпустці. Ось це в мене сімереночка, перший рік заплодоносила. До речі, <laughs> я багато привив яблук на свої яблуньки. І також симиренку привив, а виявляється, що в мене також є вона, просто не знав. Ми вже купували будинок разом із, із садочком. Тобто я не знаю, які де а, сорти. Але маємо ось такі яблучка. Ось така загрузка. Тут Оксана проходила Тут Оксана проходила, там, от бачите, все лише по одному. По одному яблучку вона обривала їх. Вона їх обривала, також, я ж кажу ще раз, проходилася вже монокалій фосфатом один раз і ще пройдеться один раз по листу. Ця бідолашна зігнулася, мусили підперти. Сорт Росовка. Смачне зимове яблуко. Ось таке. Ось це я прививав. Ось так моя прививка вийшла. Ще треба буде її трохи підрізати. Ось груші. Тут також прививка, ось подивіться. Не знаю чому, але тут виросло ну, ціле дерево. Це одну гілочку я привив, другу гілочку привив і ось третя, а вона вимахала така, не знаю, метра два <laughs> і товщиною з, ну, з великий палець якраз мій. І купа бокових кучу дала, ну, взагалі. Ось такі яблучка. Дуже гарно вони ростуть, дуже гарно зберігаються. Лист чистенький, гарний, нема ніяких болячок, ніяких шкідників, нічого. Ще раз повторюсь, монокалій фосфат творить чудеса, йде як і як добриво, і як фунгіцид. Також буває, даємо полуниці по листу монокалій фосфат. Ну, мені воно подобається. До речі, садівники, багато хто його використовує і для е, підживлення розсади весною. Я вам розкажу такий лайфхак, коли помідори, перець, скажімо так, дуже буяють, дуже женуть вверх, витягуються. Просто підживіть його монокалій фосфат грам на літр води, і ріст трішки призупиниться. Піде розсада вшир, піде в корінь, піде в бік, трохи припиниться активний ріст, трохи припиниться жирування. Або коли рослина жирує, також піджививши монокалій фосфатом, вона перестає жирувати. Ось таке добриво. Користуйтесь, будь ласка, на здоров'я, використовуйте його в своєму садівництві. Все, гарних врожаїв і слава Україні!